Сливовий пиріг – це легендарний пиріг із газети New York Times, рецепт який друкували щороку з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, бо читачі просто не давали редакції спокою. Ніжне тісто, карамельні сливи і аромат кориці, смак, що не старіє. Тож готуємо. Збиваємо розм'якчене вершкове масло з цукром до пухкої маси. Додаємо яйця, взбиваємо. Додаємо борошно, розпушувач, ваніль не завадить і щіпка солі. Взбиваємо. Перекладаємо тісто, е, у форму, застелену пергаментом. Тісто має вийти таке кремообразне, густеньке, як на кекс. Зверху викладаємо сливи зрізом догори. Посипаємо ретельно цукром з корицею. Кориці не жалкуємо. І випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, приблизно сорок хвилин. Е, подаємо з кулькою морозива або просто з чаєм. Смачного!